Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні напланувала знову багато. Не знаю, що встигну, але планую сьогодні працювати на городі. Тому запрошую всіх до перегляду. Кому цікаво, залишайтеся. Спочатку рву травичку своїй птиці, бо хочуть, а травичка пішла, то були дощики, і після них травичка пішла гарно. Тому рву, хай їдять. Дала травички, їдять з задоволенням. З птицею, друзі, в нас все добре. Попідростали гарненько, зараз їдять дуже багато. Качки, гуси вже треба буде потихеньку прибирати. Старих ми вже прибрали, я вже говорила. Е, так, все добре, ще пропало одне з цих білих, е, типу лігорних. Не знаю чому, ну щось пропало. А так, все одне воно ходить таке незрозуміле, але ну, живеньке таке, не, не, не опустило вуха. А так, все добре, підростають. Це вже молодий пітушок такий вже гарні. Це каченя, яке було саме-саме маленьке, <laughs> бачите, таке не, не пропало, потихеньку собі росте. Ну, а так, бачите, вже гарненькі. Молоді курочки, ще не несуться, старі теж практично не несуться, не знаю. Ну і ось гуси, качки такі у нас. Є вже там качечки такі гарні, що вже можна теж щось дивитися. Є така, що можна прибирати. Будемо потихеньку, бо їсти дуже багато хочуть. Двоє в нас чомусь, я казала, впали на ноги, але, ну, не знаю, <laughs> держаться. Те взагалі лежало, ну, не могло на ноги ставати, вже почало ходити. Тому сподіваюсь, що може і виходяться. Збиралися прибрати їх, кажу чоловіку, давай прибери, ну на що вони мучаються. І в той же день це курча стало на ноги. Так що, мабуть, так, як кажуть, Бог велів, так і лишили їх. А тепер приступаємо до роботи. Прийшла на ділянку, де в мене баштан був, і хочу сьогодні покропити від бур'янів, тому прибираю однорічні трави, які, ну, небагато, але є там в основному щир, вириваю і де-не-де лобода попадається, прибираю, щоб не розходувати лишній розчин на ці бур'яни, які не, ну, все рівно вони вже не, ну, вреда такого не нанесуть, ну, на слідуючий рік, крім того, що насіються насіння. Тому прибираю і готую ділянку під те, щоб кропити.
Деякі екземпляри, звичайно, не піддаються, але, слава Богу, таки повиривала. Е, Також е, збираю потрохи, е, де там е, гичка від е, динь, від кавунів, е, щоб теж не заважало. Е, В основному оце зеленіє це все берізка, воно все поперепліталося, позапліталося, тому прибираю, щоб було чистенько, тільки щоб лишилася одна берізка. Ну, там де-не-де попадається е, пирійка, але в основному одна бері- е, берізка. Е, За баштан хочу сказати, е, коли робила звіт про свій урожай, і чомусь забула за баштан. Е, Баштан врожи- вродив гарний, і були кавуни, були дині, наїлися, закрила чотири півтора літрові баночки е, кавунів, і ось бачите, ще зірвала диньки, кабачки ще є, і оце такі зелені е, к- кавунчики позривала. Е, Тому я ж кажу, е, урожаєм задоволені, в цьому році поїли і все, так що е, я ще недавно показувала, два кавунчика зірвала, ну, на другому участку. Ну, а це ось, бачите, зірвала, ну, мабуть, вони е, зеленковаті, ну, підуть птиці. О, так що, ну, врожай був хороший, і диньки смачні були, хороші, так що е, урожаєм задоволена. І дивіться, яке гудення від динь, від кавунів е, пе- перепліталися із берізкою, тому прибираю і е, другий раз було погано, бо рветься гудення, і, але все-таки наскільки могла, поприбирала.
І, друзі, готую розчин від бур'яна. Це не реклама, це я показую те, чим я обробляю. Вже не перший раз обробляю цим препаратом, мені дуже подобається. Беру його трошки більше, ніж по інструкції, і обробляю, і результат дуже хороший є. В минулому році там, де обробляла, то майже берізки немає, навіть там, де була, то слабенька така, не така коренева, крепка, як на цій, що не оброблена. Тому обробляю цим препаратом, мені подобається. Взагалі, я вже казала, я не збиралася обробляти хімією город, але відколи ми тут живемо, ну, бур'яни все більші і більші, і я бачу, що не можна нічого зробити, тому вирішила все-таки повикроплюю, повиводю бур'яни, потім буде легше працювати і буде легше воювати якось з цими бур'янами, я думаю, вже з однорічниками, і якщо там десь колись берізка вилізе, то вже це не так страшно, як оце дивіться, як вона заполонила весь город. Тому потрошки кроплю по можливості, і хто дивиться, то бачить, що я після цього висаджую сідерати, для того, щоб оздоровити землю. Закінчую тут кропити і переходжу на другу ділянку. Тут в мене була картопля, і знову за допомогою свого помічника рихлю землю, тому що і грудки здорові є, і трошки розбиваю, наскільки це можливо. І рихлиться земля, земля, вона хоч і не е, сильно глибоко про, ну, рихлить її, але е, все рівно швидше, ніж сапою. І я, в мене сили не вистачило б цей весь участок сапою перерихлить, тому мені ним зручно і легше. Тому рихлю землю для того, щоб висівати сідерати. Висіваю сідерати. Цього разу у мене е, овес, жито, е, гірчиця і фацелія. Е, як завжди, розсипаю вручну, е, щоб гарно зійшло і щоб було густенько, і щоб воно теж допомагає, щоб не лізли бур'яни. Ну, тим більше, зараз вже осінь, то бур'яни як бур'яни, але буде густенько, та й буде багато зеленої маси, і буде гарне добриво для землі.
Ну і, звичайно, як завжди, все загрібаю граблями, щоб і птиці не викльовували зерно, і щоб воно попало в ґрунт і швидше проростало. Будемо сподіватися, може, даду- дасть Бог дощик, або щось обіцяють, обіцяють і тільки переносять з дня на день далі, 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 не знаю. Дощик, звичайно, треба, бачите, яка земля суха, то потрібно, щоб був дощик, ну, але е, що буде, то буде, ну, я думаю, все одно проросте і буде все добре. Закінчую тут і переходжу до парника. Тут у нас все добре, огірочки в'яжуться, ще в'язь є. Кріпчик теж, дивіться, який гарний. Сідерати гарні. Вже можна, мабуть, і зривати чи сапувати огірочки ще, бачите, є ось. Тут сідерати, теж все добре. І прийшла зірвати помідорчики. Помідори е, гарні. Ви знаєте, вже думала, що давним-давно поприбираю їх, а вони потихеньку-потихеньку звідкись беруться і беруться, і слава Богу, я дуже задоволена ними. Тому подивлюся, які це сорта, і постараюсь, якщо, ну, зможу придбати це насіння, то знову посадити. Е, вони в парнику дуже гарно себе ведуть, хоч, бачите, і жовті, і листя обривали, все, але, слава Богу, єсть. Так що я ними задоволена. А тепер переходжу до баклажанів. Е, Спочатку баклажани були, мало було баклажанів, де-не-де, крупні, звичайно, бо я їх так не зривала швидко, щоб раз-два і обірвала. Тому баклажани були гарні, але мало. Але, видно, після того пройшли дощі, похолодало трошечки, і мені дуже зараз подобається, дуже багато великий гарний урожай, тому збираю і дивіться, які гарні баклажани. Дуже багато і дуже гарні.
Думала, зберу урожай і повириваю. Ну, якщо там десь на якомусь лиши, лишиться зав'язь, то лишу, як такі гарненькі вже, а то повириваю. І ви думаєте, що е, виходить, не виривати, що поки місць немає, що на кожному кущу є ще багато в'язі. Так що, якщо не буде морозів і не зіпсується сильно погода, то я думаю, що ще щось встигне і підрости. Так що поки що залишаю, хай ростуть. Баклажанчики гарні, е, крупні, не знаю, потім, коли буду вже щось з них готувати, покажу вам. Я сподіваюся, що вони всередині теж гарні. Це ті баклажани, що я <clears throat> раніше висаджувала, теж баклажанів багато і крупні, гарні, тому я дуже задоволена. Бачите, які красунчики. Ось такий урожай у нас вийшов. А це вже помідори. Не знаю, вибирала, чи я ці пропустила, чи вони вже достигли, бо пройшло буквально два дня і вже дивіться, які гарні помідори. Але слава Богу, що є, я задоволена. І так як збираю урожай, то треба вже щось переробляти, тому що довго не лежать, псуються, тому треба щось робити. Сподіваюсь, що може завтра, якщо все буде добре, то закрию.
Так вибираю. Дивіться, які гарні помідорчики, тріскаються і від землі псуються, але тим не менше є. А це вже діляночка там, де я висаджувала ті помідори, які е, висаджувала кучею прямо із е, ящичка чи лоточка і прямо в землю. Теж такі гарні і є що. Оце дивіться, яке чудо виросло. <laughs> Цікаве. А це відкрила свої огірочки. Вчора поливала, гарно полила, а сьогодні просто тут пару штук огірків є, тому вирішила зірвати їх. І ось подивитися, що ще тут робиться. Ну, так все нормально, все такі огірочки вирвала. Може, дасть Бог, ще не буде морозу, та й щось буде. Ну і зібрала урожай, і захотілося мені салата. Відколи, ну, є все своє, то іноді просто хочеться салата поїсти. Майже кожного дня готую салат, а буває по два рази на день. Е, можу просто сісти і з е, хлібом поїсти салата, і наїлася, запила там чаєм і все, і мені досить. Дуже люблю салат, тим більше це корисно. Тому вирішила зробити салат собі на обід, хоч є борщ, але роблю салат. Солю, гарно перемішую, тому що говорять, що сіль погано розчиняється в олії, і заправляю домашньою смачною пахучою олійкою. І буду їсти з домашнім хлібчиком. Друзі, не можу не показати цю красу. І після обіду зібрала горшечки після квітів, після розсади, бо так, висадив, немає часу, покидав туди-сюди, вони грязні, все. А це вирішила все поперемивати, навести лад по розмірах, по сортах, як кажуть, і повимиваю, поскладаю, висушу. І вже на слідуючий сезон в мене буде все готове.
А це шовковиця, друзі, яку ми спилювали. Дивіться, як пішла рости. А це гілки, які ми спиляли, кинули на городі, і не було часу. Потім я якось взяла, я вже показувала, що ми купили акумуляторну пилку, почала пиляти, трошки попиляла грубші гілки, але шовковиця в неї дуже маленьких багато гілочок, і вони такі заважають, неможливо пиляти. Тому сьогодні вирішила пообрізати всі гілочки, крупніші підуть на розтопку, а мілке викинеться. Ну і там є деякі грубі гілки, то потім вже розпиляю окремо. Тепер прибираю цю діляночку, згрібаю листя, дуже багато осипалося із шовковиці. Ну і я тут теж кропила, частину я загребла раніше, а тут, де були гілки, не можна було, то тепер загрібаю і траву, і теж загрібаю листя. І приберу все. Тут у мене росла картопля, і хто бачив, в мене поміж картоплею було, зійшли гладіолуси падалішні, я їх так старалася обережно обсапувати, коли копала картоплю, теж старалася їх не чіпати. І він навіть один зацвів, такий помаранчевий, не помаранчевий, кремовий, гофрований. Тому не знаю, які там інші, тому що тільки один цвів, але хочу прибрати, викопати і щоб збереглися, тому що в мене багато попропадало тих, що я висаджувала в другому місці пізно. Тому хай будуть, може, щось з них буде гарне. Тепер теж за допомогою свого помічника тут рихлю землю для того, щоб висівати сідерати.
Ну і тут засіяла сідератами, якраз вистачило мені, то вже майже все в мене, те, що я планувала, майже все засаджено сідератами. Тут уже такі, що я вже показувала, можна скошувати і перебивати. Тут ще менші, але теж вже дивіться, які гарні. Ну, тут тільки сьогодні посіяла і тут. А тут у мене був баштан. Баштан покропила тільки сьогодні. Ну, я показувала. Залишились кабачки, хотіла повиривати, але ще є деякі в'язі. Хай буде десь, може, пригодиться. Там далі під забором теж у нас був баштан, я вчора покропила. Тут, якщо не встигну на, на баштані посіяти, то вже так і буде. Переоримо і все. А тут майже все, ну, засіяно сидератами. Якщо ще буде можливість, то ще посію, а ні, то вже так і буде. Поморилася, друзі, але задоволена. Дуже багато роботи зробила і задоволена, що я з цим справилася, вже можу планувати якісь другі. А то висіло над головою, як кажуть, все переживала, коли я це зроблю. І наостанок хочу вас порадувати красою. Подивіться, які гарні мої хризантемки квітують. Просто супер. Уже починають пізніше розквітати, але вже якось в другий раз хай ще трошки розкриються і буду показувати. А так краса неймовірна. На цьому, друзі, з вами прощаюся. Бажаю всім миру, спокою, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Всім миру, добра і на добраніч. Чи коли хто буде дивитися. І до нових зустрічей.